Дякую. Якби я навіть ішов балотуватися до Верховної Ради, то я по Чуднівському не піду. Я боюсь, що я там навіть не пройду у нас. Знаєте чому? Може, я дуже вже відверто щирий. У нас, поліщуків, є якась така, я її пережив не раз, от, традиція ментальна, чи як її назвати, от недолюблювати своїх. Я тільки догадуюсь, чому. Ну, якщо я допоміг своїм сільчанам побудувати церкву, то зразу 10 сіл кажуть, а що нам ні?
Ну, відповіді на питання. Да.
Я знаю, що ні, так бо грошей більш нема. Збирайтесь, буде допомагати. Якщо ти зробиш щось інше іншому, то зразу один радіє, а 10 або завидує, або сердити на тебе. І до свого примелькалися. Ну, що, Рижук, що ми не знаємо, та є ці там і тих, от і Величкові, там п'ятеро дітей, я їх знаю з дитинства. Ну, подумаєш, вибився він якось там в люди. Ну і що, а мої он діти страждають. І знов я не впопад. Це так, як воно в житті, знаєте. Я навіть по Ємільчину балотувався тоді, коли в рік 30 кілометрів доріг будував. І каже сьогодні, він ветераном приїхав, не буду прізвище називати, Сергій Миколайович, ми за вас голосувати не будемо. То чого? Я ж недавно твою дочку врятував своєю машиною, завіз Київ, в аварію попала. Ну, мені вже дали дві бочки солярки, я посію. А у вас же ж нема ні, кажу, у мене нема, у мене ось тільки от душа і бажання вам загалом проблеми вирішувати. Тобто це питання таке. Чи взагалі йти балотуватися? Для мене ще це не стояло питання. Не встигаю навіть думати, чесно кажу. І двічі я був в Верховній Раді. Ну, все буде залежати від мого стану здоров'я, теж правду кажу.
Губернатором, може, ще й таким людям, як я, працювати дуже важко. Що як трохи совісті залишилося, чи взагалі вона залишилася, мабуть, так. То, чесне слово, я не малююсь перед вами, що така конференція там, чи ще щось, хай, може, там буде так, воно вже по-земляцьки сказано це. От. Дуже складно. Першим секретарем обкому партії було працювати набагато легше. Не тому, що я ним працював, тому що я там поряд був і працював теж в таких посадах. От. У мене є бажання таке, щоб мені ви піднімали і казали, от я те обіцяв, кажу, обіцяв, зробив, зробив, обіцяв, обіцяв, зробив, зробив. Обіцяв, обіцяв, не зробив, ні. Чого? Не вийшло. Ну не вийшло, я ж людина. Ну десь прорахувалися, десь промахнулися. І це є. І буде, на жаль. Але хочу, щоб 6 депутатських місць у нас більше немає, бо 1 007 000 виборців. Прийшли туди наші земляки толкові, патріотично налаштовані, які б не оглядалися, чи їм це пошкодить здоров'ю, чи ні, а робили ту справу, яку людям все-таки пообіцяли. У нас є такі кадри. Є. І думаю, що люди їх підтримують. А я, якщо дозволить президент, ще попрацюю. Скаже ні, то боже, скільки є кругом роботи, але не можна допускати, щоб кожен рік да губернатор, правда? Будь-де. Я вже казав вам не одного разу, що найкраще підприємство, завод, фабрика, комплекс якийсь, квітучий, як би сказав, поміняємо кожних півроку рік керівника, і з нього тільки пух і прах залишиться. Спасибі вам.